Вельмишановні громадяни України, шановні телеглядачі, сьогодні ми маємо велику честь приймати в стінах парламенту України спікера Саейми Латвійської Республіки, вельмишановного пана Едвардса Смілтенса. Насамперед я от хочу подякувати вельмишановному от пану спікеру і делегації латвійського парламенту за те, що сьогодні вони перебувають в Україні, чим демонструють свою підтримку і солідарність з українським народом. Крім цього, я хочу нагадати, що саме Саейма Латвії, вона одна, один з перших парламентів світу, який підтримав Україну на рівні дуже важливих політичних рішень. Це і рішення, які стосуються визнання того, що відбувається в Україні, геноцидом українського народу, це і рішення щодо визнання Російської Федерації державою-терористом. Я також хочу подякувати парламенту Латвії, латвійському народу за ту підтримку, яку українці відчувають і в частині військової підтримки, в частині фінансової підтримки, в частині гуманітарної підтримки, в частині накладення санкцій на Російську Федерацію. Також ми обговорили цілу низку питань щодо подальшої співпраці між нашими парламентами в частині а, підтримки України на шляху до Європейського Союзу, в частині підтримки України на шляху до НАТО. Той вклад, який Латвія робить в нашу спільну перемогу, ми, українці, бачимо, відчуваємо і дуже вдячні за це. Також сьогодні пан спікер буде мати можливість виступити перед українським парламентом з, з промовою і зверненням до українських парламентарів і до українського народу. Тому ще раз щиро дякую, шановний пане спікере, і завжди ласкаво просимо в Україну.
Доброго дня, шановні друзі українці, брата та сестри українці. Ми пишаємося вашою мужністю, силою, відвагою, і ми допомагаємо вам всім, чим зможемо, до перемоги. І разом ми переможемо. I'm really glad to be back in Ukraine because I was in Ukraine in these
Хочу сказати, що я востаннє був тут у квітні, і тоді ще у повітрі відчувалося трохи острах.
Oh, translation.
Зараз під час цього візиту я відчуваю, що жодного страху немає. Вся нація об'єдналася і налаштована перемогти. Це тільки справа часу – перемога.
Is that we have a new parliament in Latvia. We We have a new government, but actually these are all people who are working with Ukraine, supporting Ukraine from the very first moment.
Зараз в Латвії ми маємо новий парламент і уряд, але це ті самі люди, які займаються українськими питаннями давно.
Actually, it was even before the second part of the war broke out.
Тому що для більшості з нас війна в Україні почалася не в лютому минулого року, а з дві тисячі чотирнадцятого.
We consider actually the war for us, the war in Ukraine started in two thousand fourteen, but already in uh, fourteenth of February, we had flags all over the, our country.
Але вже з двадцять четвертого лютого двадцять другого року в нас повсюди в Ризі майоріли українські прапори.
Lithuania, other countries followed us. We have humanitarian aid. We are donating from G D P.
І е, дійсно важливо, щоб е, ми підтримували вас.
We are the biggest one as a country. Uh, if we compare the G D P between the countries, the proportion is the biggest uh, in, in maybe in the world.
Ми це відчуваємо. Всі люди е, донатять і особисто, і на урядовому рівні.
So we have every citizen uh, donating uh, personal donations and committed to support until your victory.
Латвія у відсотку до В В П, напевно, зараз найбільша країна, найбільше е, донатить на допомогу України.
There is really important thing for us, for the whole world, and that's the thing what I will be talking about today in Parliament as well.
Сьогодні я виступатиму в парламенті, і я говоритиму про а, силу права і право на застосування сили.
It's that there is a game of words as well, uh, and we can say that there is a uh, um, сила права и право на силу.
Путін намагався присвоїти собі це право на застосування сили на противагу силі права. І ми зараз не можемо дозволити, щоб політика знищення всієї цивілізації, щоб гвалтування, насильство, вбивство людей, геноцид, щоб вони е, зруйнували всі ті людські цінності, які ми обстоїмо.
And there is a big difference in it, important difference. Right now, it's like a real politics, and Russia thinks that with the policy of destroying, raping, just uh, taking other belongings away and destroying values.
Ми не дозволимо а,
It's a method how to conduct behavior and policy in the world.
щоб а, оця руйнівна політика призвела до хаосу в усьому світі.
And if we let to happen that, then the whole world is doomed and it brings the world in chaos.
Треба повернути силу праву, щоб а, ті, хто вчиняють вбивство, щоб вони були притягнуті до відповідальності і, відповідно, покарані.
It's the most important thing to bring back the power of right and international order and the responsibility if you commit a war crimes, if you kill innocent people, if you kill children, you get the hardest punishment what we could, uh, we could uh, get for these people.
Тому ми підтримуємо Україну, і ми дуже налаштовані на те, щоб підтримувати вас і далі.
Just because we are obliged not to let these things happen ever, happen ever again.
До речі, мушу сказати, що ви допомогли нам позбавитися від багатьох, від багатьох пострадянських речей і здобу, піднятися на ноги і скинути з себе ті пострадянські символи.
So that's why we are supporting Ukraine. Ukraine have opened for us as well. And maybe many Ukrainians don't understand it, but they open also for Latvians the possibility to finally be free and independent, to get rid of the occupation symbols, any Russian influence, and to get one hundred percent on feet and to be even stronger for Ukraine.
І тому я вважаю, що сьогодні Україна бореться за європейську демократію, а не просто за свою незалежність.
So you gave a lot for open to society because of your bravery and because of our common values, which are independence, democracy, and freedom.
Ми бажаємо вам мужності на цьому шляху і готові стояти з вами поруч до кінця.
Дуже дякую, шановні друзі.
Paldies, Mister Speaker.
Thank you.
Thank you.